Оксана з початку повномасштабного вторгнення приїхала з Сєвєродонецька до Дніпра. Багато речей з собою взяти не змогла, не брала і комп'ютер. Сюди приходить працювати в інтернеті.
Вже раза три зверталася. Це дуже гарно, що є таке місто, де можна сісти в інтернеті, попрацювати з якимись документами, котрі необхідні по роботі.
Петро – житель Дніпропетровщини. Вдома у чоловіка немає інтернету та комп'ютера. Про хаб дізнався з оголошень.
Хотел научиться, да, как пользоваться Дией и что оно вообще такое. Записали меня на обучение. Ну, чтобы каждому внимание не уделять, записали меня на обучение. Когда группа наберется, опять буду посещать. Сейчас интересуюсь бытовыми, как бы, помощь для быта, то есть прогноз погоды.
В цьому цифровому хабі люди можуть безкоштовно працювати з ноутбуком та користуватися Wi-Fi. Відкрився він в Сєвєродонецькому гуманітарному центрі.
Ми можемо проконсультувати щодо порталу «Дія», його можливостей. Всі ми знаємо, що багато людей, вимушених переселенців, не мають можливості користуватися гаджетами та потребують більшої консультації щодо отримання послуг. Тому наші спеціалісти будуть раді навчати наших мешканців цифрової грамотності незалежно від віку.
Цей проєкт фінансується Швейцарією і виконується фондом «Східна Європа» у співпраці з Мінцифрою. За тиждень роботи цифровий хаб відвідало близько 20 людей. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.